Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. В нашому магазині Batiskaf ви можете купити гарпуни для своєї підводної рушниці. В нас, в принципі, є гарпуни від компанії Буша як для пневматичних рушниць, так і для арбалетів. Буша в основному це гарпуни для арбалетів таїтянського типу з ліпісточком, заточений під різні довжини рушниці. В принципі, ці гарпуни підходять не тільки на арбалети Бушат, а й на всілякі інші. Головне, щоб хвостовичок оцей був от такий, як тут у мене на цьому арбалеті від компанії Буша. Є таїтянського типу, є на такі вже арбалети подовше, зі скручуючимся наконечником, щоб можна було якогось тризуба туди накрутити, але це вже під е- довгі рушниці більше. Отакий. Далі це таїтянський, що у нас теж Буша, трошки інший. Є гарпуни на пневматичні рушниці від компанії Crazy Sub. Для деяких італійських виробників вони теж підходять. Головне, щоб хвостовичок от був точно отакий. Зазвичай вони йдуть зі скручуючимся наконечником, щоб можна було щось собі накрутити, що ви там собі забажаєте. Якийсь довгий з одним лепістком, чи з двома, чи може тройник якийсь, чи п'ятизубий. Ну і гарпуни для арбалетів Crazy Sub теж є. Хвостовички в Буша і в Crazy однакові, так що, в принципі, можна під арбалети від компанії Crazy Sub брати гарпуни Буша і навпаки, для арбалетів від компанії Буша брати гарпуни від компанії Crazy Sub. У нас в магазині Batiskaf багато всіляких гарпунів, так що якщо хочете купити гарпун, приїжджайте к нам або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!